Вітаю вас! Сьогодні Кременчуцька газета спільно з патрульною поліцією продовжує свою акцію. Ми розповідаємо нашим читачам, нашим глядачам про те, як правильно здійснити проїзд того чи іншого перехрестя, тієї чи іншої вулиці. І саме питання ставите ви у своїх дописах до нашої редакції. Тож поїхали. Наступна ситуація е, стосується перехрестя проспекту Свободи, вулиць Лікаря Багаєвського, Івана Мазепи та майора Борщика. Особливо цікавить питання, чи зобов'язані транспортні засоби, які рухаються по вулиці Багаєвського у напрямку проспекту Свободи, я так розумію, наприклад, далі у бік залізничного вокзалу, надати перевагу у русі транспортним засобам, котрі рухаються по вулиці Мазепи і Борщика у тому ж напрямку.
Так, звісно, потрібно. Виїжджаючи з вулиці Лікаря Багаєвського в напрямку проспекту Свободи, ми пропускаємо транспортні засоби, що рухаються по рівнозначним дорогам. Тобто ці вулиці також йдуть по відношенню до проспекту Свободи другорядними. Таким чином, е, що як коли ми виїжджаємо з Лікаря Богаєвського, у нас е, діє правило правої руки, тобто е, поміха справа.